Всім привіт, дорогі глядачі. Національний банк підвищив облікову ставку на цілий один відсотковий пункт до чотирнадцяти з половиною відсотка. Окрім цього, ен бе у переглянув прогноз щодо інфляції цього року. Гонитва буде продовжуватися до весни. Чому ж ціни зростатимуть, що з курсом і як підвищення облікової ставки вплине на українців, поговоримо цього відео. Так що давайте розбиратися, що ж там робиться. В останні місяці майже всі помітили, що ціни на товари та послуги пішли вгору. Особливо це помітно з готовими харчовими продуктами, що поглинули одразу два інфляційні чинники – енергокризу та здорожчання сировини. Продукти харчування дорожчають через неврожай минулого року, через посуху, що в світі, що в Україні не вродило низка культур. Колись це було нам на користь. Неврожай оливок в Італії призвів до зростання попиту на соняшникову олію і, відповідно, зростання її експортної вартості. Проте це скоріше виключення. Насправді ж цього року не вродило багато овочів, особливо тих, що вирощувалися на відкритому ґрунті. Зменшилась врожайність навіть тепличних овочів через посуху. Саме на відкритому ґрунті українці вирощують основну частину свого врожаю овочів. Ну, є куди рости до капіталізації безпосередньо ринку. Але цього року він постраждав як ніяк від посухи через слабкі спроможності до поливу, так і через відсутність овочесховищ, давню проблему аграрного сектору країни. Обидві проблеми наша держава вже намагається вирішити, прагнучи зменшити сезонну волатильність цін на цей важливий товар. Фермери створюють організації водокористувачів, яким держава безоплатно передає занедбані меліораційні системи та насосні станції для подальшого ремонту та модернізації. Також вже цього року Мінагрополітики заявило про початок масштабного проєкту будівництва овочесховищ із залученням приватного капіталу. Та не лише в овочах справа. Хоч і основна частина зростання інфляції прийшла якраз на харчові продукти, негативні тенденції присутні і на ринку праці, де вільних робочих рук стає все менше, а кваліфікованих вже не вистачає. Так це призводить до збільшення зарплат, оскільки підприємці конкурують між собою за робітника. Але при цьому це зростання зарплат відбувається не від збільшення продуктивності праці, а через збільшення її дефіцитності. Таке зростання не призводить до зростання якості життя у перспективі, оскільки врешті-решт підприємство просто збанкрутує і люди втратять роботу. Коли продуктивність зростає, повільніше за рівень доходів прискорюється інфляція, оскільки всі ці додаткові витрати закладаються у вартість товарів чи послуг. Це треба пам'ятати. Вплив цього фактору вже дуже відчутний. Окрім продуктів харчування, сильно зросли ціни і в секторі послуг. За минулий рік зростання вартості послуг становило дванадцять відсотків. Тут варто зазначити, що всі ці показники інфляції – це агреговані індекси, які вимірюються не зростанням вартості гречки чи молока, а вартості споживчого кошика в цілому.
Тож якийсь товар, якщо буде коштувати дорожче, ніж ця ставка інфляції, не треба розповідати, що Національний банк дурить когось. Так? Це, в принципі, загальна, середня по більшості товарів, які ми споживаємо. Тобто тут входять всі товари, що споживає середньостатистична сім'я, які можуть дешевшати, якісь можуть дорожчати, якісь не змінюватися в ціні. В середньому якраз і виходить цей показник. На відміну від врожаю, криза на ринку праці є набагато небезпечнішою. Вона є структурною, тобто виправити її швидко нереально. Можна діяти лише на випередження, чим наш уряд, на жаль, практично не займається. Замість фінансування програм профорієнтування в школах, зміни підходу до фінансування державного замовлення, створення грантових програм для студентів технологічних та інженерних спеціальностей, ми продовжуємо безвідповідально відноситися до нашого людського капіталу. Час змінюватися, дорогі представники в наших урядових структур. Проблеми є навіть у В П О. Доволі складно, втративши все, переїхати на нове місце, влаштуватися на роботу. Тут могли б допомогти різні державні програми, пільги якісь. Треба думати саме на працевлаштування і е, освоєння на новому місці, а не просто там якісь гроші постійно давати. Це ніколи не працює. Треба змінювати будь-яку логіку. Е, соціальні певні прошарки, які мають проблеми, їм треба допомогти адаптуватися, а не кинути якусь там подачку. Це все логіка ще з совєтських часів йде, і її треба викорінювати, але поки що парадигма змінюється складно. Натомість у нас уряд спокійно роздає різні тисячі з фонду безробіття та невиконаних статей Мінекономіки, що мали якраз йти на фінансування програм рекваліфікації та економічних програм. Ну, тобто, наприклад, взяти переселенця і навчити його нової роботі, як варіант. Тільки зараз ми можемо побачити заклики таких міністерств, що, мовляв, повертайтеся, спеціалісти нам треба, забронюємо і тому подібне. Але навряд чи ці заяви вже на когось подіють. Хоча, сподіваємося, можливо, на когось і подіють. Всім раді, в Україні треба поміч. Третім фактором, який став причиною інфляційного шторму, стала енергетична криза. Хоч у січні вона мало впливала на виборчий процес, проте підприємства продовжили враховувати до своїх цін ті ж витрати на встановлення генераторів тощо. Через можливість подальших обстрілів та продовження зростання вартості цін на харчові продукти до літа очікується продовження інфляційного шторму до середини весни, тобто інфляція зростатиме і далі. Саме тому ен бе у змінив прогноз по обліковій ставці. Вона також зростатиме до весни. Цей показник позначає вартість грошей для банків. Саме від цього числа залежить відсоткова ставка по кредитах рефінансування ен бе у банкам або по тим ж депозитним сертифікатам. Оскільки українська банківська система наразі дуже профіцитна з точки зору ліквідності, то підвищення облікової ставки в першу чергу впливатиме на ставки за депозитами та депозитивними сертифікатами. Вплив на кредити буде мінімальним, оскільки там ставки вже давно значно вищі до облікової.
До речі, так чи інакше будуть зростати інвестиційні інструменти. Про них ми багато говоримо на школі останнього капіталіста. У нас дуже багато цікавих досвідчених викладачів, які проконсультують, порадять і, звісно, гарно складені курси, де ви вже отримаєте конкретні навички, де ви можете починати творити свій власний капітал. Посилання на школу буде в описі до цього відео, будемо раді вас бачити. На час зростання ставки банкам буде простіше отримати свій відсоток без кредитів через депозитні сертифікати. Від них нікуди не подіватися, саме завдяки ним ен бе у стримує величезну ліквідність, щоб не допустити ще більшого зростання інфляції. Ймовірно, в таких умовах Мінфіну доведеться на декілька місяців зайнятися підвищенням ставок по облігаціям внутрішньої державної позики. Тут вже рекомендуємо долучитися знову-таки до нашого телеграм-каналу, де ми постійно оглядаємо динаміку цього інструменту. Ну і також інші новинні сфери вітчизняної економіки. Наприклад, там новина з аналізом з'явилася раніше, ніж тут. Так що долучайтеся за посиланням в описі, щоб не пропускати важливі економічні новини. Ще один важливий аспект – курс валют. Хоч і Національний банк не дає прогнозів щодо курсу, проте є офіційний прогноз з бюджету. Він майже завжди завищений, оскільки Мінфіну вигідно там прописувати великі числа. Від них залежать доходи від експорту, імпорту та мит. І якщо брати цей прогноз, то до кінця цього року долар зросте до сорока п'яти і шість десятих гривень, що, в принципі, відповідає динаміці плавної девальвації. Хоча не факт, що настільки високо воно і піде, як хоче Мінфін. Прогнози експертів та аналітиків дуже схожі, прогнозують подібні числа. На даний момент для якихось різких валютних скачків немає жодних підстав. Золотовалютні резерви ледь не на хаях, експортні доходи поступово зростаються завдяки коридору. Та і вже на наступний рік нам вдалося зарезервувати необхідний обсяг зовнішньої допомоги, що у більшій мірі і покриває дефіцит іноземної валюти. Тож не треба говорити, що нам там повний кінець може бути. Цього року зростання економіки буде дещо швидшим, ніж минулого – три цілих шість десятих відсотка. Натомість щодо минулого року прогноз було скориговано у бік зменшення до трьох цілих чотирьох десятих. Це відбулося через масштабні обстріли енергетичної інфраструктури та кризи на ринку праці. Україна може і більше зрости цього року, і тут питання не лише в безпекових ризиках, а у тому, наскільки ми відповідально будемо відноситися до стратегічних цілей. Наш майбутній економічний успіх залежить від того, чи будемо ми реагувати на проблеми, які вже є, і діяти на випередження проти тих проблем, що можуть виникнути у найближчий час. Ми маємо відійти від популізму і усвідомити, що розвиток лежить не у простих рішеннях, а у продуманих стратегічних рішеннях, що не існує ніяких державних коштів, існують кошти платників податків, як колись сказала Маргарет Тетчер. Підписуйтесь на наші ресурси і залишайтесь з нами. Всім всього найкращого. До побачення.